Ой, що він відчуває до тебе зараз? Загадуй, мужчина, і подивимося, що він до тебе відчуває прямо зараз. Що ти якось ускользаєш, що в тебе дуже багато інших варіантів, да? Що ти яскрава особистість, і тебе завоювати дуже буде непросто. Ну, ти так користуєшся популярністю, а на нього вже так із уваги і не звертаєш. Ну, він би хотів би проявлятися тут однозначно. Тут закоханий мужчина, який колись упустив свій шанс і тепер хоче вернути вашу прихильність, переживає, що, можливо, він уже вам не буде цікавий, бо тут є багато варіантів. Ну, він задовго думав, карти показують, задовго він думав, що робити.